Дорогі друзі, мені разом з вами хотілося б прославити ім'я того, в чиє ім'я ми зібрані. Слава Богу! Слава Богу! До цього часу і місця тобі і мені допоміг Господь. До цього часу Він зберіг життя твоє і моє. Ти сьогодні не просто прийшов. Я думаю, що кожен із вас, я теж шукаю лиця Господнього, щоб відчувати Його в серці своєму, щоб відчувати те, як Він благословляє, як Він відповідає. Переді мною брат нагадував слова із Слова Господнього, Старого Заповіту. Я згадую, коли Бог говорив до ізраїльського народу, Він з ним мав особливі стосунки зі своїм народом ізраїльським. Ізраїльський народ виходив із землі єгипетської, де був в рабстві у землі єгипетській. І Бог обіцяв: за багато років я виведу тебе із того рабства. Бог так і зробив, хоча велику свою славу і велич являв над фараоном, над єгиптянами, тому що вони не відпускали, вони не хотіли відпускати євреїв, ізраїльський народ. Но якщо за тим стоїть Бог всемогутній, то Богу нема нічого неможливо. Він сказав і Він виконав. Коли слідкуєш за Словом Божим, Бог попереджував народ свій. Одне із місць, яке я хотів би зачитати і трошки порозмірковувати, продовжуючи начату думку, Бог говорить до народу свого, до Ізраїля. Це буде книга Второзаконня, 4 розділ, 29 вірш. Но коли ти шукатимеш там Господа, Бога твого, то знайдеш Його, якщо будеш шукати Його всім серцем твоїм і всією душею твоєю. Ми добре знаємо ці слова, хто читає Слово Боже, Бог промовляв: якщо будеш шукати всім серцем і всією душею, то ти знайдеш. Сьогодні стоїть питання до мене, до вас, як я шукаю Господа? Чому я його шукаю? Для чого я його шукаю? Коли читаємо Новий Заповіт Ісуса Христа, багато людей окружало. Переходячи в Новий Заповіт, Ісуса шукали люди. Завжди вокруг Ісуса був натовп людей.
Завжди вокруг Ісуса були ті, які потребували допомоги від Господа. Хтось шукав Його, тому що йому добре було, коли Ісус був з ним. Хтось шукав для того, щоб поїсти. Згадується подія, коли Ісус Христос накормив велике число народу, не одну тисячу, і переправившись на іншу сторону моря, і з тієї сторони вони теж шукали Його. Чому? Ісус звертає їхню увагу. Ви мене шукаєте не тому, що бачили знамена, але тому, що їли і наситились. Ісус накормлював людей невеликою кількістю 5 хлібів, 2 рибки, 5 тисяч вони були накормлені. Сьогодні столи Господні вони повні, але Він хоче, щоб ти його шукав усім твоїм серцем, усією твоєю душею, не поверхнево. Ми розуміємо те, що Слово Господнє, воно проникає до розділення душі і духа, суставів та мозгів і судить помишлення, намірення сердечні. Написано, немає творіння, яке би скрилося від лиця Господнього. Перед ним все відкрито, перед ним все як на долоні, і каже Слово Боже, йому звіт дамо, як ми шукали Господа. І як важливо, дорогі друзі, шукати Його усім своїм серцем. Я згадую подію життя Ісуса Христа, коли одна жінка, яка мала велику хворобу, 12 довгих років вона лікувалася і мала фінанси на те, щоб 12 років лікуватись, потрібно немалі фінанси. Але прийшов час, коли ось ці фінанси прийшли до нуля. Не стало в неї за що лікуватися. І казалось би, якби вони допомогли їй, написано, вона прийшла в хуже положення. В її ситуація стала дуже поганою, критичною. І вона шукала Ісуса. Чому вона його шукала? Вона в своєму серці положила: я доторкнуся до краю його одежі, я буду здорова. Вона вже не мала зовсім нічого, ні фінансів, ні лікуватися, але в серці в неї була жива віра. В серці в її була надія те, що якщо я знайду того, про кого я чула, я думаю, дорогі друзі, ми кожен із нас чув про Господа. Ми читаємо Слово Боже, Його знамена, чудеса, великі діла є нас записані на сторінках Священного Писання. І ми те знаємо.
Но сьогодні стоїть питання, чому я шукаю Його? Для чого я його шукаю? Для чого Він потрібний мені? Сьогодні я сміло можу сказати, я шукаю Його, бо я не можу без Нього прожити ні одної хвилини. І я не можу уявити свого життя без Ісуса Христа. Я не можу сьогодні уявити життя своєї сім'ї без Ісуса Христа. Не один і не два, не п'ять і не 10 разів я кликав до Господа. Я отримав від нього відповідь, тому що я шукав Його усім серцем своїм. Згадується подія життя Ісуса Христа, коли один чоловік, непростий чоловік, багатий чоловік, начальник митників, він теж шукав Ісуса, він теж хотів побачити Його. Я думаю, він теж чув про Ісуса Христа, але була проблема одна. Він був малий зростом. Ми не знаємо сторінки Священного Писання, не описують, який його був ріст. Але каже, із-за натовпа, бувши малим ростом, він не міг побачити Ісуса. Він в серці своєму положив: я зайду наперед, тією дорогою, якою йде Ісус, я побіжу наперед. І я вилізу ось на це дерево, дерево називалось смоковниця, і я вилізу на нього. І я побачу від того дерева, коли Ісус Христос буде проходити, я його побачу. Він дуже сильно хотів побачити Ісуса. І коли він пішов, коли він виліз на це дерево, коли, я думаю, сховався серед тих листя, віток, він думав, можливо, що його не побачать. Він просто хотів побачити Ісуса. Но тією дорогою проходив Ісус. Проходив натовп. Ісус Христос, Він зупинився біля ось цього дерева, біля ось цієї смоковниці. Він зупинив усе шествіє, яке йшло за ним. Весь народ зупинився. І він не звертається до народа, але він звертається до того, хто шукає його. Він звертається і увагу свою звернув до того, хто його шукав. Піднявши свої взір очі на те дерево, каже: Закхей, скоріше злазь з цього дерева, сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі.
Написано, він бистренько злазить, приводить Ісуса Христа в свій дім. Ісус Христос йому питань багато не задає, но Він дає відповідь: Господи, маючи великий достаток, маєток, я половину свого маєтка я продам. Для чого? Для того, щоб роздати бідним. Якщо я кого скривдив, якщо кого я обідив, я вчетверо воздам. Йому питання не задавалось: Закхей, що з твоїм маєтком? Можливо, ти багато заробив? Ні. Він сам, Закхей, зрозумів, що є те, що дуже цінне, це спасіння. І коли Ісус Христос сказав для нього слова: нині, сьогодні прийшло спасіння для цього дому, бо і він син Авраамів. І один вірш я зачитаю з 19 розділу, книга пророка, книга Луки, 19 розділ, 10 вірш. Бо Син людський прийшов знайти і спасти тих, хто загинув. Сьогодні Він має дуже велику владу. Він може полікувати твоє життя. Він сьогодні може вирішити твоє питання. Він сьогодні може дати для тебе розв'язку. Прийди до Нього. В свій час Ісус Христос сказав: прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Сьогодні люди шукають цього світу, де би заспокоїть свою душу у чомусь іншому, у якихось розвагах, у якихось інших місцях. Хто йде до лікаря, в кого депресія, в кого щось інше. Але якщо ти сьогодні всім серцем шукаєш Ісуса, ти обов'язково Його знайдеш. Тим, хто шукає Його, Ісус обіцяє, ви знайдете, прийдіть до мене. Христос каже, всі струджені, всі обтяжені, я вас заспокою. Візьміть моє іго на себе, навчіться від мене, бо я кроткий, я смирений. Знайдете спокій для вашої душі. Знову ми чуємо про душу. Якщо будете шукати, Бог каже, мене всім серцем, всією душею обов'язково ви знайдете. І я вірю і впевнений, і можу засвідкувати, не хватило би 2 годин, щоб свідкувати про великі діла Господні, які Він в моєму житті зробив. Ситуацій дуже багато і невирішених для людей неможливо було. Но для Бога можливо все. Слава Богу нашому! Він своєї слави Він сказав: я не віддам. Все, що дихає, якщо ти маєш сьогодні дихання у твоїх грудях, твоє серце продовжує битися. Він сьогодні обновив милість свою над тобою. Слав Господа! Шукай Його всім серцем своїм, всією душею, і ти знайдеш Його. Шукайте, доки Він близько. Сьогодні ми чули, це дуже важливі слова. Шукайте Господа, доки можна знайти. Кличте Його, доки Він близько. Нехай благословить вас Господь. Нехай Господь наповнить ваше серце радістю своєю, теплотою своєю, щоб ви зрозуміли, що на цьому місці є той, хто може полікувати тебе, є той, хто може звільнити тебе. Можливо, залежність тебе від чогось, можливо, щось ти не можеш залишити. На цьому місці є той, хто може тобі допомогти. Поклич до нього. Він дасть тобі відповідь. Написано в Слові Божому, і я маю, і ви теж повне право спиратись на Слово Господнє. Він говорив в Слові Божому, Бог говорить до народу свого через Слово Своє. Той, хто приходить до мене, я його не вижену. Той, хто приходить до Ісуса Христа, визнає своє життя, розуміє своє положення, що воно не найкраще, що хотілося би лучше, що хотілося би ближче відчувати Господа, потрібно Його шукати. Нехай благословить всіх вас Господь. Шукайте, доки можна знайти Його, кличте Його, доки Він близько. Богу нашому нехай буде слава. Амінь.